Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами провели 43-ю позачергову сесію Нікопольської міської ради, де було прийнято ряд важливих питань. Одне з яких це присвоєння звання почесних громадянин міста Нікополя Дрозду Василю Володимировичу посмертно та присвоєння звання почесних громадянин міста Нікополя Пацкану Івану Володимировичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нас і Україну. Надали допомогу військовим, необхідним те, що вони звертаються до нас і є в них запит, це і, і дрони і інша технічна. Матеріальна база, яка їм потрібна. Загалом це на мільйон 908 тисяч. Це в нас за е, період з прошлої сесії, березень місяць. Також прийняті необхідні земельні питання, які чекають е, мешканці міста Нікополя. Та сьогодні було. Е, Представлено нового депутата Нікопольської міської ради Люборця Дмитра Ігоровича. Якщо є питання, я готовий відповісти. У нас, на жаль, обстріли не вшухають, вони продовжуються. Додається, кожного дня в нас розбиті як будівлі, так і заклади. Роботи ми не припиняємо. Ми їх ведемо по усуненню наслідків після обстрілу. Це негайне реагування для того, щоб надати допомогу Нікопольцям. Вже в цьому році ми відремонтували декілька десятків будинків. Черга є. Але з наступанням погоди, якщо не буде збільшуватись інтенсивність обстрілів, то черга буде зменшуватись. Кошти на це є, кошти виділені. Розуміння і депутатів міської ради теж є. Тому цю роботу ми продовжуємо. На сьогодні, якщо брати всю статистику за Спочатку ну, активної фази бойових дій, то в місті Нікополі, на жаль, 41 загиблий, саме Нікополець, 263 поранених та майже 5,5 тисяч пошкодженого майна. Це різні і будинки, і будівлі, і заклади, і приміщення. Ну, ситуація така. Це добре, що люди помічають, що позитивні зміни є. Так, вони дійсно є. Міс, де велике скупчення сміття воно зменшується. На жаль, ми останній рік-півтора мали незадовільну роботу підрядної організації, яка була. І накопичення сміття було дуже велике, особливо в приватному секторі. Тому на зараз майже місяць працює комунальне підприємство паркове господарство, об'єми вивозяться великі і купи сміття зменшуються. Недоліків на зараз немає, є. Організаційні питання, які потрібно вирішити, це в процесі все кожного дня вирішується, і через деякий час ми будемо, скажімо так, бачити вже ну, більш організовану роботу підприємства. Є питання по техніці, Ну, недостатня кількість техніки для того, щоб ми змогли і поточний мусор вивести, і мусор, який накопичувався. Але це питання ми теж вирішуємо. А я, як і казав надалі, це раніше я казав, це єдина можливість мати місто в чистоті це комунальне підприємство, і ми це зробимо. Якщо нам дозволить, звісно, безпекова ситуація. Ми розуміємо, що йдуть обстріли і все може бути. Тому ми над цим працюємо. Підвищення тарифів на воду вже подається до НКРЕ КП з 2022 року спочатку. На зараз ще підвищення немає, але Воно дійсно очікується, яке це буде і коли це буде. Я не можу. в мене немає такої інформації. Тому чекаємо. Але ми всі розуміємо, що починаючи з 2021 або 2020 року вже змінилась і тариф на електроенергію, так, і, і багато іншого, що змінилося. Тому е, потреба в збільшенні тарифу саме на воду, воно є. Але не буду казати зараз розміри. Я не знаю, що буде який тариф. Фонд ЮНЕСЕФ, який завозив артезіанську воду, це їх рішення о зменшенні як кількості точок, де видавалася вода, так і об'єм води. Він зменшується в рази, є, так, є таке розуміння, що це може зупинитись через декілька місяців взагалі. Ну, це рішення ЮНІСЕФ. Вони бачать стабілізацію ситуації і так, ну, приймають такі рішення. Поки йдуть військові дії, взагалі про якийсь капітальний ремонт речі не може йти, кошти виділені саме на ті ділянки дороги, де аварійно небезпечні вже мають пошкодження. Тому я не буду перечисляти ні капельці їх і так бачать, буде проведено саме необхідне. Для того щоб було безпечно пересуватися.